Як приготувати найсмачніші рулетики з беконом та начинкою, вже показую. А ти поки підпишись та постав лайк. І обов'язково напиши якийсь коментар. Адже тобі не складно, а це допомагає просувати відео. Беремо невеличкий шматочок м'яса, ріжемо на такі невеличкі частинки, відбиваємо за допомогою молотка. Не рекомендую накрити плівкою, щоб не розлетілось по всій кухні. Потім отак сіль, перець накладаємо один на один і залишаємо маринувати. Поки маринується, робимо начинку. Для начинки візьмемо натертий сир, часник та трішки майонезу. Потім викладаємо наш шматочок м'яса, на нього видавлюємо один плавлений сирок, викладаємо нашу начинку, скручуємо такий рулетик, замотуємо його в бекон, викладаємо на розігріту сковорідку, обсмажуємо двох сторін, потім перекладаємо це все гарно на деко і відправляємо засмагати. Після того, як засмагли наші рулетики, дістаємо їх і подаємо на стіл. Можна подавати з любим гарніром. У мене на сторінці ти знайдеш багато смачних та швидких в приготуванні рецептів, тому залітай, підписуйся, смачного!